Анальний ПАП-тест мало хто знає, але він рятує життя. Ви чули про ПАП-тест для шийки матки. А чи знали ви, що анальний канал теж має дисплазію та рак? Його теж можна перевірити, і це називається анальний ПАП-тест. Зараз розповім, кому і навіщо. Рак анального каналу рідкісний, але дуже агресивний. За останні 30 років захворюваність на нього дуже зросла. Його найчастіша причина – це вірус папіломи людини. Так, той самий, який викликає онкологію шийки матки. Хто в зоні ризику? Люди старше 45 років, ВІЛ-позитивні пацієнти, реципієнти трансплантації органів, пацієнти з аутоімунними захворюваннями в стадії імуносупресії, курці та люди з великою кількістю статевих партнерів, жінки з неоплазією статевих шляхів, онкошийки матки, вульви чи піхви, чоловіки, які мають секс з чоловіками, особи, які практикують анальний секс без засобів захисту. І ось що важливо, рак анального каналу на початку захворювання може не мати симптомів. І анальний ПАП-тест якраз таки дозволяє виявити його на початкових стадіях. Перед тестом є ряд речей, які не слід робити. За 24 години до здачі аналізу не можна вступати в анальний статевий акт, не можна використовувати анальні секс-іграшки та будь-які інші предмети. Не можна вводити в анальний отвір мазі, свічки чи будь-який інший лубрикант. І не можна підмиватися та використовувати очисні клізми. Анальний ПАП-тест – це швидко, безболісно та, найголовніше, амбулаторно. І якщо виявити вчасно атипові клітини, можна встигнути почати лікування до появи онкологічної хвороби. Якщо ви у групі ризику, обстеження може врятувати ваше життя. Бо рак – це не вирок, якщо його виявити вчасно.